Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і в цьому відео я зроблю найбільшу сніжну кулю в історії. Тобто так, я зайшов на ось таку прикольну мапу, де нам треба просто ходити та збирати велику сніжну кулю. Ми можемо побачити на її розмір. Вона зараз складається з чотирьохсот п'ятдесяти снігу і достатньо швидко росте. І після того, як ми все ж таки зібрали велику сніжну кулю, ми можемо проїхатися з горки і давайте подивимося, що з цього станеться. Вау, це виглядає достатньо прикольно. І за це я отримав три тисячі п'ятсот перемог, за які, до речі, давайте купимо декілька яєць. Так, кішка, добре. Далі ще одна кішка. Ну і давайте мені вже одразу третю, я так і думав. Також давайте одразу зробимо переродження за тисячу перемог, щоб стати ще сильніше. Можемо, до речі, одразу забрати багато подаруночків. І що, я зараз отримав тваринку? Так. Як я й казав, заберемо просто все, що тут тільки можна забрати. Надягаємо крутих тварин. І тепер я став набагато швидше збирати цей сніг. І, до речі, щоб перейти на наступну мапу, нам треба двадцять тисяч перемог, і я думаю, що це небагато. О, до речі, давайте колесо вдачі крутити, поїхали, щось хорошеньке, максимально хорошеньке. Що це було, друзі? Секунду, це, це щось хороше ж, напевно. Тільки ця річ підсвічується помаранчевим. І це, здається, якась тваринка, давайте подивимося. Ого! Тобто, дивіться, кішка нам дає всього лише ікс два, а ця тварина дає ікс п'ятдесят, тому, звичайно, надягаємо. До речі, так, одночасно я можу ходити тут з п'ятью тваринами. І дивіться, наскільки швидко я почав збирати цей сніг. І насправді я був в шоці, коли я тільки що вибив цю тварину. Тобто справи в нас йдуть краще всіх. Так, і в моїй сніжній кулі вже майже шістдесят тисяч снігу, і зараз хочу гонку, тому поїхали одразу, як швидесенько кавун тут скатується. І слухайте, напевно, я її зараз взагалі повністю пройду, а хоча ні. Я зараз на середині знаходжуся, все одно, все одно, дивіться, я вже дуже далеко і здається так, друзі, я її повністю пройшов. І це вже йде друге коло цієї гонки. І ось, ось, моя кулька вже потрохи починає закінчуватися. Але на цьому я заробив триста тисяч перемог. Ви зараз серйозно дивіться, я просто з легкістю відкриваю одразу перший та другий і, можливо, навіть третій світ. То так, ось я тільки що відкрив цей світ, це другий світ. І також одразу відкрив собі і третій. Дуже непоганий початок, я б навіть сказав неймовірний. І, до речі, давайте ще раз крутити колесо вдачі, а чому б і ні, поїхали. Так, я отримав зілля, яке буде додавати нам вдачу, коли ми будемо відкривати яйця. А давайте спробуємо на цій мапі трохи скатитися. Поїхав кавунчику, і цю мапу, напевно, буде пройти вже складно. Але я це роблю для того, щоб заробити ще більше перемог. сто шість тисяч ще заробив, і давайте відкриємо наступні яйця. Ого, які вони тут дорогі, дев'ятсот вісімдесят тисяч перемог треба. чотириста вісімдесят тисяч та сто тисяч. Або ж ми можемо на другій мапі купити якісь яйця. Ні, краще все ж таки купити тут.
І слухайте, нам ще треба стільки всього зробити, щоб стати ще крутішим. По-перше, я хочу змінити взагалі свою кулю. І зараз я вам покажу, як це робиться. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Roblox. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Roblox. Я граю у Roblox абсолютно кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Так, тут ще якісь подарунки є, мені дали якусь тварину, давайте подивимося. Ага, вона ікс десять, тому надягаємо її, звичайно. І заробляємо ще трохи перемог. Я хочу, щоб в мене було приблизно півмільйона. сто сорок тисяч. Так, півмільйона перемог в нас є. І дивіться, друзі, ми можемо купувати інші кульки. За двісті п'ятдесят тисяч можемо купити золоту кульку, що я, до речі, і зроблю. Давайте і дивіться, як це тепер виглядає круто. І також можемо купити собі ефект, який буде додавати нам швидкість. Тобто ми будемо швидше збирати сніг, і я хочу купити ось цей за двісті тисяч, друзі. Одразу такий крутесенький, бачите, він в мене з'явився. Я став трохи швидше, дивіться, наскільки швидко я взагалі зараз підбираю цей сніг. Мені здається, в цьому відео ми просто легесенько пройдемо цю мапу, я серйозно. До речі, так, щоб відкрити нову мапу, нам треба два з половиною мільйона перемог, тому давайте їх заробляти, це вже буде не так і легко. Я зібрав тут вже сто п'ятдесят тисяч снігу і поїхали. Цікаво, скільки перемог я взагалі на цьому зможу заробити. І, до речі, поки що непогано виходить, я навіть до середини мапи, напевно, пройду, хоча ні, не проходжу, знизу ось тут це показується. Але тим не менш, чотириста шістдесят три тисячі перемог заробив. І можемо купити одне яйце за чотириста вісімдесят тисяч перемог, тому, друзі, поїхали. Сподіваюся, що буде щось неймовірне просто. Ага, що це? Це фламінго, здається? Так, друзі, це фламінго. ікс тридцять вісім, друзі, ікс тридцять вісім, це неймовірно. Так, і тепер я дійсно граю з крутими тваринами. І, до речі, давайте одразу зробимо переродження собі. Для переродження треба всього лише п'ять тисяч перемог. Добре, давайте одразу його і зробимо. Ще одне зробимо, ще одне зробимо, ще одне зробимо. І одразу робимо собі ще п'яте переродження. А, ні, мені трохи не вистачає. А тепер вже вистачає. П'яте переродження в нас також є. Так, заберемо ще подарунки. шістдесят перемог, так це дуже мало для мене. Тому що я на цій мапі вже дуже швидко прокачуюся. Робимо одразу іще одне переродження. І, до речі, давайте купимо яйце за сто тисяч перемог. Чому б і ні, можливо, нам пощастить, тому що вдача в нас все ж таки є. І, ага, що це таке? Типу, кіт якийсь, ага, так. І я вам хочу сказати, що він нам також підходить. Дивіться, я вже декілька тисяч снігу збираю за одну секунду в свою суперсніжну кулю. І зараз я планую повністю пройти цю третю мапу. Тобто так, я планую фінішувати, і мені для цього, напевно, треба, ну, тисяч чотириста снігу, можливо, навіть і п'ятсот. Тому зараз я його зберу і покажу вам, що з цього вийде. Я, напевно, там одразу зароблю півтора мільйона перемог, а можливо навіть і більше. І дивіться, до речі, ми можемо за мільйон перемог купити собі ось таке сніжне коло. Діамантове. А за сто мільйонів перемог можемо купити ось це магмове. Фух, оце круто. Тому давайте заробляти перемоги. Ну що ж, друзі, подивіться, сніжна куля, яка складає п'ятсот тисяч снігу. Сподіваюся, цього вистачить, щоб повністю пролетіти цю мапу. Скажімо так, цей трек, і, здається, друзі, виходить. Я на середині, і в мене більше трьохсот тисяч снігу, тому так, дивіться, тут вже космос якийсь відкривається.
Це, напевно, через супервелику швидкість. І так, я повністю пройшов цю мапу і навіть ще й до середини <gasps> дійшов півтора мільйона перемог, друзі. Що ми робимо? Ми одразу купуємо собі ось цього діаманта. Дивіться, яка тепер в мене крута сніжна куля. І за п'ятсот тисяч також, друзі, купуємо новий ефект, який буде додавати нам плюс двісті п'ятдесят відсотків у швидкості. І так, це правда. Мене точно не обманули, можете в цьому не сумніватися. А далі будемо, напевно, купувати яйця. Але одне яйце коштує дев'ятсот вісімдесят тисяч перемог, це занадто. Тому можемо купувати ось це яйце за чотириста двадцять тисяч перемог. Точніше, чотириста вісімдесят. І дивіться тепер, наскільки швидко я починаю прокачуватися з цими новими ефектами. Так, я планую зараз заробити півтора мільйона перемог ще раз, щоб відкрити три яйця за півмільйона перемог. І, до речі, друзі, поки я його збираю, це сніжне коло, відкрити коментарі та напишіть, на якій мапі мені ще записати відео. Тобто так, просто відкрити коментарі та напишіть, на якій мапі мені ще записати нове відео. Тому що я беру достатньо багато мап з коментарів, і якщо хочете, щоб я пограв на вашій мапі, просто напишіть її назву у коментарях. А я вже буду заробляти зараз півтора мільйона перемог, поїхали. Нам, до речі, б цю мапу змінити вже на четвертий, скажімо так, рівень перейти на цій мапі. О, два з половиною мільйона перемог заробив, ще більше. Дивіться, друзі, я відкрив собі нову мапу, тільки про неї казав. І ось я її відкрив, так вона виглядає. Я не знаю, чи збираю я тут ще більше снігу. Ну, хоча можливо. Так, і скільки тут коштують яйця, дивимося, три мільйона перемог, десять мільйонів, ага, і все. Слухайте, ну це занадто багато. І щоб відкрити новий світ, нам треба тридцять мільйонів перемог, я в шоці. Тому що ми робимо, як я і казав. До речі, друзі, секунду, я ж можу купити яйце за дев'ятсот вісімдесят тисяч, тому давайте це і зробимо. Одразу поїхали. Магмове якесь яйце, так, і це в нас якийсь демон був, чи що магмовий. Ага, вогняний, ну добре, неважливо, купуємо ще одне таке яйце, знову він, а, непогано. Так, і тепер ще одне яйце за чотириста вісімдесят тисяч перемог, щось хорошеньке. Вау, прикольний який пінгвін, чи хто це там був, добре, надягаємо найкрутіше і так. Все ж таки хороше мені з нього випало. І тепер я ще більше збираю снігу, подивіться, десять тисяч за секунду, можливо навіть двадцять, тридцять, не знаю. Дуже-дуже-дуже багато, ну, круто прокачалися. Дивіться, я вже зібрав півмільйона, так минуло десь п'ятнадцять секунд. А в той раз я достатньо довго накопичував його. Тому давайте зараз зробимо кульку в мільйон снігу. До речі, не так і багато часу в мене це зайняло, вже мільйон снігу в нас є. І дивіться, серйозно, сніжна куля, ну просто гігантська ця. І мапу, напевно, повністю я зараз не зможу пройти, хоча секунду, ні, друзі, трохи не вистачає. Треба, напевно, мільйон та триста тисяч, і тоді точно пройду. Все, кулька зменшилася, чотири мільйона перемог заробили, і одразу, напевно, давайте купимо це яйце за три мільйона перемог. Поїхали, щось хорошеньке. Ага, якийсь ягуар, прикольно.
А що ти нам будеш давати? ікс двісті шістдесят, друзі, я в шоці. Так, звичайно, звичайно, надягаємо. Мої інші тваринки просто в десять разів слабкіше. Дивіться, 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 як я швидко почав прокачуватися. За одну секунду по п'ятдесят тисяч. Так, і, до речі, можемо крутити колесо вдачі, тому одразу поїхали. Так, отримав ще трохи перемог, дякую. Роблю одразу наступне переродження також. Шар складає два мільйона снігу, тому одразу полетіли. Зараз я вже точно пройду цю мапу, як я вам і казав. Ну тут треба десь приблизно мільйон та триста тисяч, але я з легкістю проходжу. Так, дивіться, друзі, і так, кавун фінішує, і одразу починається новий раунд, тому що сніг то в мене не закінчився, як ви розумієте. І я зараз, напевно, п'ять мільйонів перемог отримую. Давайте подивимося на це, тому що дійсно цікаво. І вісім мільйонів, я в шоці. Тому куплю ще декілька ось цих яєць. Давайте перше поїхали. Так, це в нас якась мавпа. Відкриваю ще одне, таке ж саме. Так, і знову... А, стоп, це леопард вже, здається, був. Добре, найкрутіше надягаємо і так. Ще більше буду прокачуватися, тому що тварини дійсно прикольні. Але, до речі, це ще не максимальне яйце, тому що максимально коштує десять мільйонів перемог, точніше навіть десять а, мільйонів і вісімсот тисяч. Так, тепер вже я хочу зробити наступне переродження і ще одне. Ага, не вистачає. Нічого страшного, тепер вже точно вистачає. Слухайте, дев'ять перероджень в нас є, це дуже класно. І я зараз хочу відкрити ось цю мапу на тридцять мільйонів перемог. Тому зберу максимально велике сніжне коло на мільйона три, напевно. Хоча ні, три, напевно, не вистачить, треба мільйона чотири. І тоді одразу отримую ці тридцять мільйонів перемог. А, до речі, тут є якісь подарунки, дві тисячі п'ятсот сніжинок. Ви зараз серйозно, це ж занадто мало. Я стільки за мілісекунду збираю, якщо чесно. Так, знаєте що, друзі, я зібрав, ось бачите, чотири мільйони снігу, поїхав. Я хочу спочатку купити яйця круті за десять мільйонів перемог. О, ось ті найкрутіші яйця. Так, зараз, напевно, цю мапу пройду одразу декілька разів. Декілька разів фінішую, один раз є, другий раз, звичайно, також є, і вже третій, шістнадцять мільйонів перемог, дякую. Так, я можу купити поки що одне таке яйце, тому давайте, друзі, одразу його ми і купуємо. Прикольне, і це в нас якийсь єдиноріг, і він дає ікс шістсот сорок, уявляєте собі, тому що я зараз роблю? Я зараз хочу ще заробити два мільйони перемог і відкрити ще одне яйце. Так, давай йди сюди до кавуна, ще одне яйце відкриваємо. Давайте ще одного єдиноріга, звичайно, дякую, також його надягаю. Прокачка пішла ще сильніше, як ви бачите, по сто тисяч за секунду додається. І знаєте що, я вже хочу купити ось цей омега-ефект за п'ять мільйонів перемог, в першу чергу. Тому що з ним я буду в тисячу разів сильніше, на тисячу відсотків швидше, тут так написано. І тобто так, я буду швидше підбирати сніг і більше його а, заробляти, скажімо так. І до речі, так, як ви бачите, я зараз йду поки що на свій абсолютний рекорд, але далі ще буде більше. Дивіться, десять мільйонів, десять мільйонів, це я цю мапу зараз пролечу Е, разів п'ять, напевно, або шість. Мені тільки цікаво, скільки перемог на цьому зароблю. Друзі, сім разів пройшов цю мапу. сім разів фінішував. І сорок мільйонів перемог я отримав. Ви зараз серйозно? Так, і нарешті нам відкривається вже новий світ, і ходімо одразу туди. Так, в першу чергу, як і обіцяв, купуємо ось цей ефект за п'ять мільйонів перемог. І дивіться, яким швидким я став, друзі, просто подивіться на це. Дивіться, наскільки швидко я збираю сніг. І це я ще навіть не прокачався на новій мапі, тому що тут є нові яйця, де тварини ще сильніші. Я не знаю, я напевно пройду цю мапу. Обіцяти не буду, не знаю, що там буде далі, але дивіться, що цей ефект взагалі може. Я в шоці, я десять мільйонів, ну дуже легко зібрав. Так, і давайте подивимося, що тут за яйця є. Яйце за п'ятдесят мільйонів перемог, за сімдесят вісім та за сто двадцять, напевно. Так, за сто двадцять. Так, в цьому відео я, напевно, зроблю кулю з ста мільйона ось цього снігу. Я в шоці. Оце, оце, друзі, суми тут. двадцять мільйонів снігу і полетів. Навіть, напевно, цю мапу одразу пройду, фінішую. Так, друзі, я вгадав, мені вистачило снігу, я вже її фінішував. сто двадцять чотири мільйони перемог, уявляєте собі? Що ми робимо одразу? Купуємо за сто мільйонів ось це магмове коло. Магмову кулю, ось таким чином. І ідеально. Так, і де воно? Ого, ого, дякую. Так, і ще шістдесят три мільйони перемог є, тому давайте купимо хоча б одне якесь яйце за п'ятдесят мільйонів перемог. Поїхали. Так, якийсь краб, і що ти нам будеш давати? ікс тисяча сімдесят один, зрозуміло, дякую. Так, головне не врізатися в стіни, друзі. Дивіться, наскільки я швидкий. Так, давайте одразу ще одне переродження зроблю. Так, в мене вже одинадцять перероджень. І для наступного світу нам треба мільярд перемог. І, до речі, це останній світ, друзі. І давайте його все ж таки відкриємо. Тому що цікаво, що там буде далі. Дайте мені ще більше снігу, будь ласочка, мені взагалі його не вистачає. По півмільйона за секунду додається. Тобто ефект і кулю я вже купив максимально на цій мапі. Далі залишилося тільки відкрити останній світ і купити нових тваринок. Фух, п'ятдесят мільйонів куля, поїхали, полетіли точніше. Декілька разів також зараз пройдемо цю мапу, але мені цікаво, скільки перемог я на цьому зароблю. сто сімдесят шість мільйонів, друзі. Так, а наступне яйце коштує сто двадцять мільйонів перемог, тому одразу я його і купую. Так, це якийсь у нас тут хакер. Що ти нам будеш давати? ікс тисяча чотириста, добре. Так, є ще перемоги. Так, яке б яйце купити? Давайте ось це. Здається, на нього вистачає. Так, вистачає ідеально. Це знову якийсь цитрус краб. І давайте, ого, ікс дев'ятсот тридцять також. Ну і дивіться, приблизно мільйон за секунду я заробляю, як ви гадаєте? Я думаю, що так воно і є. І дивіться, друзі, сто мільйонів, сто мільйонів снігу в цій кулі сніжній. Так, і цікаво, скільки перемог я на цьому зароблю. Я знаю, що я мапу зараз буду пролітати разів десять, хоча ні, напевно, більше. Це було довго, я заробив триста шістдесят один мільйон перемог. Тому можу відкрити ще три таких яйця, максимально крутих. Відкриваємо, поїхали. А, до речі, я зрозумів, це нам єті випадає. І, напевно, ще одне єті буде. Ну, нічого страшного, тому що ці єті, вони дуже сильно мене також прокачують. І, ага, А це щось нове. Так, зараз я подивлюся. А ні, вони майже всі однакові. Так, наступне переродження що робимо. І тепер заробляю ще більше. Не забувайте, нам треба нову мапу відкрити, нам треба мільярд перемог, і зараз я буду вже до цього йти. Тому що тваринки в мене вже є круті, ефекти кулі також, тому будемо заробляти мільярд перемог. Щоб вже, знаєте, повністю пройти цю мапу, ну і потім подивимося, що на ній ще є. І я зібрав кулю в триста мільйонів снігу. Так, друзі, готово і поїхали. Будемо пролітати цей світ сто разів. І нарешті зароблю мільярд перемог і відкрию вже новий світ. І, до речі, ні, друзі, я заробив сімсот мільйонів перемог, тобто поки що недостатньо, збираю знову новий шар, щоб вже нарешті відкрити новий світ. До речі, давайте одразу зроблю дуже багато перероджень, а до речі, вже не можу. Одне зробив переродження і все. Так, ще заробив, друзі, перемоги. Ай, до речі, я, я зрозумів, чому мені мільярд не дали. Я ось, бачите, ось тут натиснув на клавішу закінчити гонку, і тому я отримав достатньо мало перемог, тому гонку закінчувати не треба. А я думав, що так можна робити. Ну добре, нічого страшного. Я просто не хотів чекати, тому що, ви уявляєте, я чекав хвилин, напевно, сім, поки я тут все пройду. Можна поки що подаруночки позабирати. І ось зараз ще сімсот мільйонів перемог заробив. І дивіться, друзі, я нарешті відкриваю цей світ, і це в нас якесь місто. Кібермісто, там було так написано. Ух, наскільки швидко я тут все збираю, але, друзі, тут є ще якийсь наступний світ, і для цього треба зробити двадцять чотири переродження. В мене поки що тільки п'ятнадцять. Але я хочу повідкривати тут нові яйця. Дивіться, є яйце за мільярд перемог, а є яйце за п'ять мільярдів. Ні, ну звичайно, за п'ять мільярдів в мене поки що взагалі стільки перемог немає, тому купуємо ось це яйце за мільярд. Це в нас знову ж таки єдиноріг, який буде давати ікс тисяча вісімсот. Слухайте, давайте відкриємо яйце за п'ять мільярдів перемог. Я не знаю, скільки для цього треба взагалі їх збирати, але я спробую це зробити. І взагалі зараз тут я хочу фінішувати, тому буду збирати дуже велике коло. До речі, переродження можна ще одне зробити. Так, і в мене вже їх сімнадцять. І по декілька мільйонів за секунду мені додається. Я в шоці, ми максимально круто прокачалися. Ну і що ж, я зібрав коло в півмільярда і поїхав, хоча б фінішувати хочу. Слухайте, а я навіть не фінішую тут. Дивіться, серйозно. Я в шоці, тобто я навіть до середини зараз не пройшов. Все, все, все. Ну добре, я заробив а, мільярд та сімсот мільйонів перемог, але все одно я навіть не пройшов тут. Добре, колесо вдачі крутимо обов'язково. Так, щось, до речі, отримав. І навіть знаю що, я отримав яйце. Точніше, не яйце, а зілля, яке мені буде давати в два рази більше снігу. Активуємо його. І подивимося, як це буде виглядати. І так, це неймовірно. І, до речі, поки буду робити, друзі, переродження. Поїхали. Всі ці перемоги витрачаю на переродження. Тому що переродження роблять мене ще сильнішим, і в мене двадцять одне переродження є. Так, а нам треба двадцять чотири, щоб відкрити новий світ. Тобто три переродження ще треба зробити. О, тут поряд з моїм ніком, до речі, діаманти вже. Так, і можу крутити ще одне колесо вдачі, тому чому б і ні, поїхали. Так, і мені дали ще більше перемог. Ну, дякую за це. Так, і давайте, до речі, відкриємо ще одне яйце за мільярд перемог. Зараз я їх тут зароблю. Дуже швидка тут гонка, до речі. Тут треба зібрати, напевно, я навіть не знаю скільки. Мільярдів п'ять чи десять снігу, щоб фінішувати, я серйозно. Так, давайте одразу відкриваємо яйце за мільярд. Щось хороше, я навіть не знаю, що це. Давайте подивимося. Ця штука також буду додавати ікс тисяча вісімсот п'ятдесят. І, до речі, я хочу дещо зараз зробити. Повертаємося на початок мапи. Тут є золота машина, і давайте в ній скрафтимо собі тваринку. Бачите, в мене ось таких п'ять є. Точніше, не п'ять, а чотири. А, точніше, навіть три. Ну добре, нічого страшного, я їх зараз знімаю. Так, і планую з них щось скрафтити. шістдесят відсотків на те, що може щось хороше випасти. Давайте подивимося, друзі, дуже сподіваюся. Так, так, так. Моя тварина стала ще крутішою. Ого, ікс дві тисячі сто. Ось навіщо я це і зробив. Наступне переродження на півтора мільярда перемог, я в шоці. Ой, до речі, друзі, дивіться, мені дали зілля, які будуть давати мені двійні перемоги, тому чому б і ні. Так, все, все, все це активуємо. У мене є мільярд перемог, хочу купити ще одне яйце за мільярд. Так, знову єдиноріг, надягаємо. Ой, оце вже я розумів, мене тваринки. І зараз хочу зібрати сніжну кульку в один мільярд снігу. Все одно, напевно, я не зможу повністю пройти цю мапу, тому що там, напевно, мільярдів п'ять треба, але просто цікаво, скільки я на цьому зароблю перемог. Друзі, в кулі півтора мільярда снігу, уявляєте собі, півтора мільярда. І я зараз спробую пройти цю мапу, і, напевно, напевно, все одно не вистачає, хоча, будь ласочка, просто до фініша хочу дійти. Ні, друзі, все одно не виходить півтора мільярда снігу. Я збирав більше десяти хвилин і все одно не, не фінішував тут. Але, друзі, п'ять мільярдів перемог я все одно заробив, і я хочу купити ось це яйце за п'ять мільярдів. Як я вам і обіцяв, я його купую ось таким чином. І це в нас якийсь пірат. Ага, і що ти нам будеш давати, крутий пірат? А, ого! ікс три тисячі двісті сорок. Я просто в шоці. Ось, до речі, мої круті тваринки. І по планам, друзі, в мене зараз заробити два мільярди. Ну, щоб в мене було два мільярди перемог, я хочу купити а, два яйця за мільярд перемог. Вибити ще дві звичайні тваринки і потім спробувати їх скрафтити в золотій машині. Давайте спробуємо це зробити. Ай, до речі, дивіться, в мене тут якісь два яйця є. Я тільки зараз про це дізнався і можу ще одне відкрити. Так, давайте спробуємо і подивимося, що ми взагалі отримали, тому що я не дуже розумію, що це. А, так це дуже-дуже-дуже погані тварини. Я б навіть сказав, що вони початкові, але що ми зараз робимо, друзі? Так, в нас є сімсот мільйонів, поїхали. сімсот мільйонів снігу. Пам'ятаєте взагалі, з чого я починав? Мої руки тут по бокам, нормально. І давай мені ще півтора мільярда перемог, обов'язково, будь ласочка. Так, навіть два з половиною мільярди дали. Так, хочу відкрити ще два ось цих яйця, як я і казав, поїхали. Так, дуже добре, саме цю тваринку я й хотів отримати. Ну, вона тут постійно нам випадає. Так, дякую. І тепер повертаємося до золотої машини на початок. І зараз з неї щось крафтимо. Тому що в мене їх скільки? один, два, три, чотири. Так, давайте, друзі, відкриваємо. один, два, три, чотири. Ймовірність вісімдесят відсотків, що ми зараз отримаємо супер круту тварину. Будь ласочка. Фух, я, Я вже налякався, давайте подивимося, що нам взагалі вона буде давати ікс дві тисячі шістсот. Тобто, бачите, в мене вже дві золоті тварини є. Ну, відкрию зараз ще одне яйце, чому б і ні, просто тому що перемоги в мене є, знову ця тваринка. І, друзі, на цьому я вже буду закінчувати. Я пройшов цю мапу, пройшов її, скажімо так, перший рівень. Так, після двадцяти чотирьох перероджень там щось новесеньке відкривається. Але це вже буде дуже-дуже довго. Тому, друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.